Сьогодні HutJet відкриває двері свого виробництва для провідних девелоперів країни, щоб показати, як відбувається еволюція житла, як те, що раніше будували роками під відкритим небом, тепер виготовляють у контрольованих умовах заводу з передбачуваними термінами, точною інженерією і чітким фінальним результатом. Гості побачать ключові етапи виробництва префаб-будинків і дізнаються, як HutJet надає девелоперам контроль над бюджетом, якістю і термінами без розпорошених підрядників. А також як ці рішення масштабуються під потреби девелоперів і працюють у конкретній економіці проєктів, без припущень, без можливо, лише те, що працює на ринку.
Об 11 ранку команда HutJet вже зустрічала гостей біля головного входу заводу в Броварах. Перш ніж розпочати програму, учасники могли зробити кілька фото на брендволі та перекусити у зоні Welcome Coffee. Незабаром до гостей приєднався засновник компанії Сергій Самусів. Він привітав кожного, подякував за інтерес до HutJet і звернувся з коротким вступним словом. Після цього група на чолі із Сергієм вирушила на екскурсію prefab-виробництвом. Самусів особисто провів гостей усім виробничим шляхом майбутнього будинку. Першою зупинкою став один із ключових активів заводу – шестиосьовий балковий центр. Саме тут відбувається високоточна порізка деревини, автоматизована система задає параметри, а машина виконує порізку з міліметровою точністю. Це забезпечує ідеальну геометрію деталей і дозволяє модулям збиратися без перекосів та люфтів уже на фінальному монтажі. Далі учасники перейшли до збірочних столів, робочих станцій, де формується каркас майбутнього модуля. Тут команда збирає стіни, укладає базальтову вату, готує конструкції до подальшої комплектації. Ці столи забезпечують контроль геометрії, щільність утеплення та точне поєднання кожного шару конструкції. Те, що неможливо гарантувати на відкритому будівельному майданчику. Поруч розташований меблевий цех, де виготовляють кухні, шафи та інші вбудовані елементи, які одразу інтегрують у модулі на наступних етапах збірки. Дорогою Самусів показав ще кілька проєктів, які вже вийшли на фінальну стадію виробництва. Одні модулі перебували на завершальних етапах робіт, інші вже готували до відвантаження та транспортування. Гості уважно стежили за процесами, ставили багато технічних запитань і детально цікавилися специфікою роботи заводу. Такий рівень відкритості викликав жвавий відгук, і кілька гостей одразу поділилися своїми враженнями.
Я не знаю, чи це ваше перше виробництво, але воно виглядає дуже потужно і дуже організовано. Я не можу дискутувати про технологічну карту, там, чи все правильно рухається, але дуже виглядає круто. Правильно підготовлені самі вузли, столи зборки. Ну, що сказати, високий рівень. Дякую, що ви формуєте новий якийсь рівень в Україні в тому числі.
Зазначає Ярослав Корнієченко, фаундер і CEO «Власне місто». Для декого екскурсія стала не лише знайомством із технологією, а й відповіді на питання, як ці рішення можуть вплинути на країну найближчим часом.
За цим майбутнє. Тобто це очевидні речі, до яких просто треба, ну, кожній людині приходити. У нас багато зараз викликів, багато задач. Тобто я не бачу проблем, я бачу задачі, які треба вирішити. Тобто релокація. Зараз тут багато військових повернуться. Куди їм повертатися? У багатьох нема житла. Це треба буде швидко робити. У нас немає часу рік, два, три, п'ять. Треба буде, тобто, тисячі людей зразу ж десь розміщати. І от такі от проекти, це як відповідь на то, яким чином це можна зробити. Ну, ці технології треба розвивати, тобто, ну, за цим майбутнє. Це просто факт. І це естетично, і гарно, і швидко, і продумано.
Ділиться своєю думкою військовий Олександр. Екскурсія виробництвом завершилася біля спа-комплексу, який команда за кілька днів після події мала доставити на захід країни. Втім, цього ж дня він став імпровізованою сценою для розмови, на яку давно чекали гості.
Сьогодні в форматі відкритої дискусії зійдуться два експерти галузі. Це Сергій Самусів, концептуаліст, візіонер будівельної галузі, засновник компанії HutJet, і Євген Бокій, комерційний директор UTP.
Їхня розмова одразу задала тон події. Дві стратегії розвитку галузі – повна індустріалізація житла та поступова модернізація традиційних підходів зустрілись у відкритому діалозі. Самусів підкреслював, що ринок потребує швидкого і системного переходу до фабричного формату виробництва з передбачуваними строками, контрольованою якістю та прозорими процесами. Бокій же акцентував на практичних реаліях девелопменту та важливості еволюційного впровадження змін. Зрештою, дискусія переросла у конструктивний діалог про швидкість трансформації галузі та про те, які технології вже сьогодні можуть працювати на великому ринку. Стратегічне продовження розмови відбулося на панельній дискусії за участі Олександра Степаниці, CBO HutJet, Ярослава Корніяченка, фаундера і CEO «Власне місто», Костянтина Писаренка, фаундера The Capital, Тараса Гаращака, засновника мережі дизайн-студій Харащак Engineering Group і співзасновника ProRap Estate, Віктора Кирилкіна, засновника і CEO «Нова дача». Модерував дискусію Олександр Локтіонов, засновник і CEO Rhythm Group. Розмова зосередилась на ключовому: як девелопери, архітектори та оператори ринку уявляють трансформацію галузі найближчими роками, від зміни логіки проєктів до нових стандартів якості, строків і економіки. Учасники зійшлися на ключовому: фаховий запит на керовані індустріалізовані рішення вже сформований, і ринок готується працювати з ними системно. Фінальна частина події залишила головний висновок: перехід від хаотичного будівництва до керованого створення житла вже відбувається тут і зараз, на заводі HutJet. Після такої кількості аргументів і позицій логічно постало питання, який висновок зробить сама команда HutJet. Ми запитали про це комерційного директора компанії Олександра Степаницю.
Я особисто прийшов до висновку, що ми йдемо правильним шляхом, тому що все обговорення, вся панельна дискусія по великому рахунку була присвячена тому, що ті проблеми, які вирішує HutJet, на які HutJet дає рішення, Вони зараз дуже гострі і актуальні. Ми даємо класні рішення, інноваційні, і це наша суттєва перевага на ринку зараз.
Цей день став чітким сигналом ринку. Prefab – це вже не альтернативний шлях, а технологічний стандарт, який гарантує ефективність та якість. HutJet продемонстрував виробництво, яке здатне масштабувати житло з такою ж точністю, з якою індустрія виготовляє складну техніку. Сергій Самусєв та команда довели свою спроможність не словами, а реальним результатом. Подія завершується, а попереду нові кроки і нові співпраці, які вже чекають свого часу в графіку виробництва. Підписуйтесь на YouTube канал HutJet, ми продовжимо показувати, як народжується нова індустрія житла.